Символіка українського фольклору, вона зберегла відбитки ось цих наших давніх анімістичних, тотемічних уявлень, які були в основі нашої давньої міфології. Тобто людина вірила в те, що все, що її оточує, живе, все має душу. І калина – один із центральних тотемічних символів, яка, а тотем, ми з вами пам'ятаємо, розумівся нашими пращурами як рослина-охоронець, рослина, яка визначає подальше твоє життя.
Ми з любов'ю називаємо її червоною, а південні слов'яни – добровітою. Пучечок із червоними кетягами тішив око у кожній сільській хаті на покуті. Загалом такий плодово-ягідний декор був мастхевом сільських осель надто минулих століть. Наші прабабусі фітодизайнерками не були, утім, вочевидь, в цій справі тямили і прикрашали калиною все за українським феншуєм. В Україні не було жодного обійстя, де б не висіла під стріхою калина. І навіть клали калинові пучечки між шибками як оберіг. Калина в Україні – це передусім символ рідної землі. Калина в українців воістину фаворитка серед флори. Колись калиновий кущ вважався мало не чарівним. Валерій Войтович пише, що калина має чарівні властивості все чути, бачити, думати і навіть говорити. А з китиць калини люблять вити собі вінки мавки. За своєю символікою це просто топова рослина. Чого тільки калина не символізує. Етнограф Степан Килимник наводить близько 15 її опцій символів. Українознавиця Наталія Мельник розповідає про найпоширеніші.
Калиною прикрашали оселі, як з рослиною-охоронцем. Калина – це дівочий символ. Символ, який означає дівчину, жінку. У фольклорі ми можемо побачити такі порівняння. Цвіт калини порівнюється з красою дівчини, яка ще не заміжня, а ягоди калини порівнюються з красою жінки, яка вже заміжня, вже досвідчена і так далі. Калиною прикрашали вінки під час обжинків, дівочі вінки. Калина символізує любов.
Патріотизм, кров.
Коли от з'їсте ягідку калини, зверніть увагу, що насінинка має форму серця. Можливо, це також посприяло тому, що калина стала уособленням і символом кохання, любові до батьківщини, козацької звитяги.
Професор Гордієнко подає, що назва калина правдоподібно походить від кореня слова гарт – гартувати, а відсіля накаляти, стріла каленна, як подано у слові о полку Ігоревім.
На теренах України росте два види калини. І, як виявляється, це кущ-філантроп, на який у дикій природі натрапити можна рідко. Біологиня Вікторія Тротнер зауважує, що на Дніпропетровщині калинових гаїв немає, утім чудово вписується і поодинокий кущ, як в екстер'єр криворізьких садиб, так і в пейзаж біля криниць, ставків та й просто в садках.
У нас на Криворіжжі поширено два види калини. Калина звичайна вібурнус опулюс і калина лантана, калина гордовина. Це обидва види, які переважно ростуть в підліску. Калина звичайна, крім того, любить іще береги водойм. У нас, наприклад, я її зустрічала на березі Карачунівського водосховища. І у нас вона, знову ж таки, на Криворіжжі чудово росте і на неполивних дачах, і на поливних, тобто вона невибаглива ані до ґрунту, ані до умов зволоження, ані до затінення чи на сонці. Тобто вона росте і на сонці, і в тіньки. Ну, переважно полюбляє таке легке притінення.
Відомий римський поет Віргілій, що дуже любив декоративні рослини, мав у своєму квітнику і калину, яку називав вібурнум. Цю назву в ботаніці калина носить і до сьогодні.
Зараз вібурнум у садку питання смаку і бажання. А раніше її в своєму квітникові городчикові садила кожна дівчина. Ех, як шкода, що в нас на Дніпропетровщині немає калинових гаїв. А які були суперові фотосети в етностилі. Дівчата, уявіть собі, особливо в серпні, коли з-поміж зеленого листя починають шарітися калинові ягоди.
А у лузі-лузі калина цвіте, туди козак до дівчини йде.
Травневий розмай – час, коли калина у квіту. І коли кущ калини квітне та медоносить, це якраз час дівочого кохання, як пише Валерій Войтович у своїй українській міфології. Напевно, саме о такій порі закохувалися наші прабабусі у час білого щедроцвіття калинових кущів. Питоме українське мереживо, яке щороку пришиває весна, може позмагатися з найтоншим плетивом із французьких провінцій. Цвітом калини на весіллі оздоблюють убрання нареченої, коровай та гільце. Милуючи око, воно поступово переростає у червоні коралі. Хоча стосовно цього в етнографів дискусійні історії, і, за словами деяких фахівців, саме калинові кетяги, а не її цвіт – найперший декор на українському весіллі. Весілля – маленька містерія народження нової родини. Такий плодово-ягідний декор із кетягів калини – обов'язкова опція на весіллі наших бабусь та прабабусь. І, до речі, подивіться фото в інтернеті. Навіть зараз досвідчені коровайниці прикрашають головний весільний смаколик калиною. Тому аби бажання, а калина на короваї буде. Отже, калиною оздоблювали на весіллі гільце, коровай та вплітали у віночок нареченій. До речі, цікава метафора. Чистоту й незайманість дівчини в Україні називали калиною. Ну і, звісно ж, всі пам'ятаємо пікантний обряд комори, яким завершувалося давнє українське весілля.
Ми знаємо про такий елемент весільного обряду, як перевірка після шлюбної ночі того, чи наречена була незайманою. І якщо підтвердження це є, значить всі святкують, і коровай цей продовжує бути прикрашеним калиною. Якщо такого не помітили, що хотіли побачити, кетяг калини прибирався з короваю демонстративно, виконувалася ціла серія інших творів. Калина символізує дівочу чистоту. Калина символізує незайманість.
Давні українці вважали, де росте біля колодязя калина, там навіть вода чистіша. Вікторія Трутнер каже, що в процесі життєдіяльності калина виділяє багато фітонцидів, які очищують повітря, тому в калинових заростях легше дихається. Але раніше люди цього не знали і наділяли її чудодійною силою, ба навіть обкурювали нею оселю. Отакі собі давні ароматичні палички.
Абсолютно невибаглива, а саме для наших криворізьких умов, коли у нас бувають проблеми з водою, і фітонцидна рослина, тобто очищує повітря від мікробів, а це для нас також важливо, тому що в нас забруднене повітря, тому дуже корисно садити біля своїх будинків калину і як лікарську, і плодову, і вітамінну культуру, і як рослину, яка очищує повітря і допомагає нам дихати. Калина виділяє фітонциди, а фітонциди – це такі литкі речовини, які вбивають мікроби, так само, як і фітонциди хвойних рослин, до прикладу сосни або ялини, або того ж самого ялівця. Легше дихати біля неї, тому що чисте повітря, і цілющі ягоди, і цілюща навіть кора, і навіть насінинки.
Ой у лузі, лузі там калина стояла, а на тій калині там зозуля кувала, що вже наших хлопців у рекрути забрали, а мого милого та й у військо погнали.
Коли ще не було телефонів, та й зараз, коли, власне, є вже і смартфони, і інтернет, українські жінки так само, як і раніше, чекають на месенджі з фронту. Наші прабабусі таки щось знали. Не повірите, але і тут зараджував посаджений із душею кущ калини. Коли довго не було звістки від хлопця з війська, то дівчина в себе на грядці садила калину, віривши, що відтак милий обов'язково відгукнеться, де він є. Про це пише етнограф Килимник. Чи працює задля кохання такий агрофітнес, відомо тільки нашим прабабусям. Напевно, так.